Після нашої денної подорожі по Яремче ми ще вирішили ввечері погуляти по Буковелю і дещо дізнатися. Хоч і сили бажання вже було небагато, але так як ми приїхали всього на 3 дні, треба якнайбільше дослідити, і ми багато чого дізнались за цей вечір. Ось знайшли, де тут ковзанка є. Знайшли місце, де можна безкоштовно потанцювати. Ну і ще багато чого цікавого, що покажу в цьому відео. Трохи відпочили, зараз будемо йти до центру. Недалеко біля нас знаходиться ось такий красивий готель, називається Mountain Crystal. Гарячий панорамний басейн у них тут є, сауни з видом на гори та лижні траси. За сніданком поспілкувалися з дівчатами з нашої групи. Ми їм розповіли, що ми були в VODA club, а вони розповіли, що вони були на дискотеці. І ми запитали, де вона знаходиться, вони нам розповіли. І ось ми зараз йдемо через ярмарок, тут така центральна вулиця, все проходить через неї. Так що йдемо, шукаємо, де це все знаходиться. На цій площі, як завжди, приємна атмосфера, люди вечеряють, хто п'є які напої тут. А ми йдемо в напрямку апарт-готеля Бука. Зараз нам треба буде пройти через місточок на ту сторону до базарчика, а там будуть сходи наверх, до великої будівлі шестиповерхової. А ось і ковзанка. Для любителів ковзанів є чим зайнятися. Тарифи на катання прикріплю від 250 до 400 гривень в залежності від часу. Також можна взяти інструктора для навчання.
Ковзани можна підібрати тут у прокаті, а хто не вміє, ось можна кататись такими ведмедиками. Є тут також боулінг, кафешки навкруги є. Ну а ми піднімаємось на шостий поверх, йдемо далі.
Так, ми заїхали на шостий поверх. Тут ось є вихід до підйомнику. Зараз подивимось, що це за підйомник. Начебто це сьомий. І тут готель Бука. Апарт-готель. Десь тут є дискотека, нам сказали. Ага, а де тут? Немає виходу.
Знімаю тарифи на катання, а ми йдемо далі. Потім вихід ми все ж таки знайшли до підйомнику, покажу далі. А зараз йдемо через готель, куди люди, туди і ми. Саме місце тут дуже цікаве. Ось так ідеш, тут і прокат, і ще багато чого. І вже так чую музику. І саме дивне, що виходиш, а поряд лижні траси. Ось така атмосфера тут увечері. Люди, ті, що катаються, можуть прям під'їхати сюди, ось так залишити лижі та піти випити якихось гаряченьких напоїв, щось перекусити. А тут ось такі кафешечки і місця, де можна зігрітися, ну а також добре потанцювати. Атмосфера надзвичайно приємна. Кому цікаво побачити ціни на напої, ось я їх знімаю.
Ну, а також можна щось тут перекусити. Для бажаючих можна зігрітися біля вогню. Але сидіти тут практично ніхто не хоче, всі танцюють, розважаються. Весела панда танцює з відвідувачами, а також ось такий рожевий ведмідь. Ну, правда ж круто? Мені тут подобається. Зараз десь потанцювати вдається дуже рідко, тому не втрачаємо таку можливість. І стояти було б дуже холодно. Треба <laughs> рухатись. Я танцюю, Анюта собі замовила бургер. Ось такий красивий. Десь біля годинки ми побули тут, потанцювали, перекусили і треба вже йти назад до готелю. Зараз ще покажу, де знаходиться санна траса. Санна траса 7А, витяг номер 7.
Ось сідаю тут на витяг. Ось траси, які тут є.
А, це тут на санну трасу сідають.
Один спуск коштує 200 гривень, оренда 380 гривень 3 години. Та ще додатково треба придбати скіпас, один підйом 350 гривень. Так що не так то дешево покататись на санчатах. Але бачите, люди катаються, черга стоїть. Ми ще підійшли до місця, де оглядовий підйомник, подивитися, що тут зараз. Ось так все виглядає. Ще люди ось стоять у касах. Ввечері теж, бачите, катаються на лижах. Ось так насичено пройшов ще один день у Буковелі. Надію, що вам сподобалось відео. Підтримайте його лайком, коментарем. До нових зустрічей!